Добрий день всім. Ось сьогодні отримав <clears throat> посилку від Мотозіли. Запчасті до скутера свого сто п'ятдесят. Хочу показати, як нова пошта пакує по новій пошті. Я вже її розпечатав, але ще хочу, щоб ви побачили. Тедем! Тедем! <laughs> Третя часть посилки займає, ну, корисна цього. То все бумажкою напхали. І плати, Сергій Петрович, сто двадцять п'ять гривень для кльоду. Молодці. Так, ось що мені прислали. Це я заказував. Е, ну, це сальнички на коленвал. Це герметик. От, а це два таких фільтри. <clears throat> Ну, на сонце брав. Не світиться, бачу, тут про, ну, проклеєно добре, з цієї сторони є ця трапочка. Це побачу, поставлю чи цей, чи той квадратний. А цей квадратний в мене, е, ну, цей такий ой, е, зараз такий стоїть. От. Але це вже другий, бо одного купив, от, то мусив. Е, ну, цей теж бачу, тут резинки до не до кінця. В общем, тут чимось буду уплотняти. Може, герметиком цим самим, ну побачу. Якщо він підійде, попробую цей, ну зразу поставлю цей. О, а цей бачу, он до біленьким там герметично про цього проклеєно і воно не розчепірує. У мене був, а я купив, не подивився, купив новий повністю в зборі. Новий, поставив його. І їду, щось почало масло їсти, щось туди-сюди, як я завіз до цього спеціаліста, він розібрав, каже, треба подивитися, який у вас фільтр там стоїть. Ми його розібрав, він його розібрав, він такого раз, ця железячка сюди, ця сюди, бумажка відсталась, тут не проклеєно ніде, о, нічого, а це береш, ну, воно видно, вон, силіконом проклеєно. От оця, оця резинка м'якесенька, а то була така дубова, як того, і ще й тако загнута, що її не можна прижати плотно. От, я думаю, що цей походить трошки. І в мотор буде менше попадати щось пилюки це, а то взяли я там в карбюраторі пилі це і о, кольця до колець, кольця з'їло, циліндр подертий. Ай, ти зоре. Каже, новий це ой, ну то каже, треба дивитися. Я кажу, я взяв новий, я думаю, що воно таке як треба, знаєш. Так що треба дивитись, що ставити. Таким макаром в мене колечки полетіли. А цей, подивлюся, якщо він підійде до цього, до, Ну, до, до цього мого корпуса. А ні, то це цей буде. От і таке. І така, пос- і така ця коробочка. Нормально. Ну, а пошта рулить. Ой, ну все, буду, вже з неділі буду робити дирчика, бо лежить он роз, розібраний по коробках різних. Все, зроблю, покажу.